3 лютого Ямпіль знову прокинувся в диму. В селищі запрацювала ділянка по виробництву деревинного вугілля, яка належить підприємцю з міста Шостки Віталію Дідуху. Ця дільниця не працювала вже декілька місяців після того, як до неї та до сусідньої дільниці, що належить ще одному шостинському підприємцю Миколі Московко, завітали співробітники податкової міліції. Тоді, на відміну від Московка, у Дідуха не виявилося жодних документів, тож дільниця декілька місяців була закрита на ключ, а ямпільчани змогли дихати більш легко. Схоже, що підприємець вирішив відновити свій бізнес. На місце вчинення діяння відразу були направлені співробітники Шостинської податкової міліції, районного відділу внутрішніх справ та пожежної охорони. Правоохоронці разом з селищним головою Ямполя Наталією Цибулько проникли на територію виробництва, де роботи вже йшли повним ходом. З трьох наявних реторт працювала одна, четверо чоловіків складали дрова ще до одної реторти. Податківці зупинили виробництво та опитали працівників. Як виявилося, більшість з них були місцевими мешканцями та працювали перший день. За їх словами, вони жодного разу не зустрічалися з Дідухом, а на роботу їх запросили знайомі. Свої дії пояснювали просто – роботи ж немає, а жити якось треба. Один з затриманих мешканець Шостки декілька разів намагався покинути місце виробництва, але був зупинений міліцією. Як потім пояснили його колеги, він був головним на виробництві. За годину на місце вчинення слідчих дій прибув і власник засобів виробництва Віталій Дідух. Своєї вини він не признав, пояснивши, що має всі дозволи на виробництво, окрім дозволу селищної ради, але і це питання вирішується в суді. Дідух заявив, що пломби на ретортах, що були восени поставлені пожежниками, він зірвав законно. Пожежники дали відповідний дозвіл. Проти огляду дільниці правоохоронцями він заперечувати не став і підписав необхідний документ. Підприємець майже по кожному питанню консультувався з кимось по телефону.
Значит, сегодня на территории СНТ Ямполь по адресу Ленина 112 совместно с Ямпольским районным отделом милиции и налоговой милиции города Шостка проведен осмотр незаконного производства древесного угля, которое осуществляет Дидух. Как вы видите, реторты, то есть происходит без соответствующих разрешений. Значит, проводится проверка, будет приниматься решение в соответствии с законом.
Правоохоронці, опитавши свідків та оглянувши всі підсобні приміщення, склали відповідні акти, арештували реторти і передали їх на зберігання самому дідуху. Доля майна вирішиться за 10 днів, коли правоохоронці приймуть рішення про відкриття або відмову в відкритті кримінальної справи.